О, а у нас світло пропало. Оп, не знаю, чи буде щось видко. Сподіваюсь, що буде. Так. У нас є третя посилочка. Це або лот, або мультилот, або супер-мега, супер-пупер-мега лот з сайту Віоліті для колекціонерів. Роздивимось, розглянемо все, що тут є. О, треба так робити, щоб було видко, тому що. Так. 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 О, краса. От що у нас тут є. Дивимось. По-перше, геймпад. Геймпад для PS2. Бач, спеціальний для PS2, для PES 6, да? Pro Evolution Soccer 6. Ну, він одразу відчувається, що він прикольний. Прям. Якість. Якість гарна. For PS2. Я думаю, що і на PS1 він теж підійде. Клас. О, диск Boom Blox Bash Party на Wii. Без коробочки. Я думаю, що ми знайдемо йому прихисток в якійсь коробочці. У нас є багато таких пальоних коробочок білого кольору, я купляв собі. Диск у нас подряпаний, але все одно <clears throat> я думаю, що він запуститься, тому що я такі дряпані диски запускав на вішки, що цей він просто не подряпаний. Так, що у нас тут? О, дивіться. Це у нас Picto Image для DS-ки. І тут багато для нього є, бачите, теж поклали в цей. Прям готовий, це книжечка, книженця. Шкода, що нема самої обкладинки. Ну нічого, ми обкладинку, може, навіть роздрукуємо. І у мене є просто коробочки там, де без картриджів. Ми, як то кажуть, віддамо пріоритет тому, що для чого у нас є картридж і мануал, так? Так, Little Big Planet, PlayStation 3. Ще ніколи не грав в цю гру. О, диск, ну, звісно, я бачу, що він так замацаний і є в нього подряпаний, але сподіваюся, що вони не критичні. О, мені вже знов хтось дзвонить. А я відклав телефон. Тут у нас ромська українська музичка.
Так. Я сподіваюся, що воно не дуже голосно. Хай буде як саундтрек. Так, Batman Arkham City. О, дивись. Опа. Так, дивись. О, сподіваюся, що більш ніхто ще раз не дзвонив. Так, бачу, що якась тут є. Хтось плюнув, наче. Ну, буду сподіватися, тому що сам диск наче в гарному стані. Так, для PS3 і Call of Duty Ghosts. Так само. Тут видно, що є і бруд, і якісь царапки, але я думаю, що вони не критичні. Тут мануал є, все є потрошечку. Так, о. І це прям тут уже, бачите, нічого нема. А тут прям класно, що Collector's Edition Sin City. Recut and Extended. Два диски. О, дивись. Подобається мені. Мені це подобається. Прям дуже круто. Угу. Нульцевий стан. Для того, що це не вчора напечатано, надруковано. Прям взагалі, наче я не дивилася. Або дивилася разочок другий. Клас. А я дуже-дуже залюбки подивлюся. І отримую насолоду. Так, тут є тільки дві мови: англійська і німецька. Він трошки у нас тут погнутий, але це абсолютно не суттєво. Він же ж закрився. Да, він тільки згори трошки не дозакривається. Отут, бачите, він трошки погнутий. Але його навіть можна, в принципі, якщо дуже захотіти, його трошки можна вигнути. Але я не буду цим займатися. Грайте, вигравайте. Сайт Віоліті для колекціонерів — це радість для кожного.